Вітаю все сталкерське товариство. В даному відео ми з вами розглядатимемо build за номером 1254. Чому саме його, хочу вам одразу відповісти. Основною причиною є те, що білди 1230 та 1233 банально я не зміг відкрити. Але це невелика втрата. Основні відмінності від сьогоднішньої збірки я буду озвучувати по ходу нашого огляду. Отже, почнемо з дат виходу. Дані білди були випущені в період з 12 листопада по 6 грудня 2002 року. А саме 1230 12 листопада, 1233 15 листопада та 1254 6 грудня. Різниця між збірками 1230 та 1233, як ви вже зрозуміли, мінімальна. Тому розглядатимемо ми лише 1230 та 1254. І знову, вивчати ми будемо все ж ту саму, вже майже ставши рідною нам локацію Агропром. І у всіх білдах в якості головного героя буде рудий сталкер, текстура лиця якого була створена на основі лиця Андрія Ткаченка, 3D-художника із команди розробників. До речі, першим створеним рівнем Андрія Ткаченка був тестовий рівень Lest, створений ще на початку травня 2002 року, який пізніше стане повноцінною одиночною локацією, а саме НДІ Агропром. Збірка 1230 була створена для тестування гри на відеокартах Nvidia з чіпом NV30. Є два різних способи обстеження даної локації – це пішки та на автомобілі. У варіанті з автомобілем в даній збірці тестування проходила фізика предметів. На локації були розкинуті різного роду предмети, наділені фізичними властивостями, а саме кабіни від КАМАЗу, рештки автомобіля «Жигулі» та різного роду бетонні блоки та металеві ящики. Ще у 1230-му є тестова локація з довгою дорогою та стовпами, де так само можна покататись на авто. Що стосується збірки 1254, то обстеження локації проходить трьома різними способами. Це пішки, за допомогою авто, а також за допомогою вільної камери з закладеним маршрутом. В порівнянні з більш старим білдом 1154 на локації вже з'явилося радіоактивне болото та спостережна вежа коло входу в залізничний тунель. Але досі немає підземелля Агропрому та будівель, пов'язаних з ним, на кшталт будиночку, де мешкали дві псевдособаки в релізі, та бетонної споруди з люком, яка знаходиться на горбі між підприємством та НДІ. Ще одна невеличка відмінність стосується автомата Калашникова, яка заключається в тому, що у збірці 1230 в автомата є підствольний гранатомет, а в 1254 його вже немає. Ще в даних білдах скло не має фізичної форми, тому розбити його пострілом неможливо, а пролізти крізь нього ми зможемо без ніяких проблем. Перейдемо до файлів. В збірці 1254 з'являються терейни мертвого міста та бару Сталкер.
Присутні текстури зброї, яка ще не з'явилась в білдах, а саме СВД, ТОС-34, Гроза та БМ-16. Присутні так само текстури контролера, псевдогіганта, карликів, лабораторного бюрера та декілька видів зомбі. Так само є фото і розробників, яких ми з вами зустрічатимемо на дошці пошани в мертвому місці. Так само з'явилось те саме графіті, яке зображено в мертвому місці на стінах багатоповерхівок, яке без перебільшення є культовою текстурою. Ще присутній перший варіант костюма еколога, який так і не потрапив в реліз гри, та білдівський варіант екзоскелету. Є ще дверна табличка самого Сергія Григоровича, яка, напевно, висіла на його дверях, та текстура паспорту, свого роду пасхалка, яка нас так само виводить на одного з розробників гри. Є велика кількість текстур різного роду торгових марок, таких як цигарки Prima Lux та Прилуки, солодкої води Росинка та різного роду консервів. Ще є ось така текстурка. Що це таке, поняття я не маю. Якщо хтось із вас знає, прошу написати в коментарях. А я буду закінчувати. Дякую всім за увагу. З вами був Гріф і до наступної зустрічі.